Отримала ще одну посилочку з рослинами від Зелених Янголів. Тут там ще одна рослинка подрузі. Бо, знаєте, в мене завжди така історія трапляється зі мною. Я коли рослинки замовляю, то буквально через декілька днів на них знижка <laughs> на ці якісь рослини. І це не перший раз. Це я вже так сміялася і подруги кажу, ось і замовила, через 2 дні бах, акція. Ну, ось вона Хебі замовила в мою посилку вже за акційною ціною набагато дешевше, ніж я. Більше я в цьому році нічого не замовлятиму і навесні теж, бо мені вистачить на весну посадок, пересадок. Знов в мене перепланування багатьох ділянок, бо мені багато чого не подобається, багато чого недороблено просто було. Так приткнуто десь щось, поки зростало великі рослини, ті, що великоміри не будуть переїжджати вже нікуди. Бо поки зростають в нас великоміри для тіні, ми саджаємо туди щось для сонечка. Притикаємо ось так. А потім, коли вони вже підросли, ми розуміємо, ну а вже ж ми для цього і саджали їх, що все, тінь вже є. Треба з цього місця пересаджувати сонцелюбні рослини. А там, де в нас звільнилось місце, де багато сонця, туди пересаджувати, звідтіля відсаджувати тенелюбні. Оці п'ятнашки в нас постійно. Розпакую, зараз покажу, що я взяла. Я розпакувала, зараз пройдемось. Скажу так, що коли ви в них замовляєте, дивіться, доставка в них коштовна, тому що насправді в них на розплідник приїздить кур'єр. Тобто вони не самі відвозять, ще додається доставка до оплати, що там якісь грошенята за кур'єра. Трошечки я так в цьому разі, ну не знаю, таке двояке в мене відчуття, начебто і непогане все, рослини осінні, не дешеві. В них дешевих <laughs> немає, але в них великі горщики, коріння велике. Але ось по вересам я не дуже задоволена, тому що ну, ось це все треба вирізати. Ну, можна було гарніше. І горщики дуже маленькі. Я гадала, що то їхня буде, ну, бачите, Це поганий верес. Це треба половину зрізати. Я гадала, це їхнє виробництво. Але ні, вони закуповують і ось оці Garden Girl і перепродають, тому що, наприклад, у Польщі вони у 3 рази дешевше. Ну, але я гадала, буде більше горщик. Це зовсім, ну, як П9, маленький, маленький горщик. Мені щось здавалося, що в них написано там більш великий. Ну, цей сорт дуже гарний. Він як такий незвичайний плюшевий. А ось цей поганий. Поганий, це половину я повинна ще повирізати за 150 гривень. Ну, в нас можна знайти гарніше. Чому беремо через інтернет? Ще раз. Ну, по-перше, добираємо рослини, щоб посилку, якщо нам потрібно щось одне, там, чи дві рослини, які ми шукаємо, ми потім додаємо ще щось, щоб якось доставку компенсувати. Тому намагаємося взяти трохи більше рослин. В мене немає базару поряд, і в мене немає можливості купити ті рослини, які я хочу. На жаль, я їх не можу знайти. Я хоч все своє місце об'їжджу, <laughs> трачу теж скільки грошей, але можу ці рослини не знайти. На базарі не продають в нас ні хебе, ні клеродендрон, ні якісь новинок ви не знайдете на базарі. Так, хризантеми, там, поділки від багато там ірісів, багато інших рослин, яких хост. Навіть іноді вони не знають, ці люди, сорти, і що це за хоста. Ось вона розрослась, поділили, винесли на базар. Це теж нормально. Кому не потрібно сорти, колекції, вони знайдуть, але щось купити на базарі, там гарніше ви бачите, що ви купуєте, в принципі, і за що ви платите. Але в мене нема таких базарів поряд. Ну, немає. Немає. Мені потрібно кудись їхати у центр міста, ну, на великий, і ще й підгадувати так, щоб ти приїхав, а він там був, той базар, щоб були рослини якісь, що можна щось обрати, що в мене нема. Бо садку багато років. Якщо ви початківець, ви можете щось обрати на базарі. Ну, завжди щось купити. І якщо у вас такі є базари, а в нас і на базарах, я скажу, не дешево, дуже не дешево. Ось, то що я ж кажу, цим я дуже не задоволена. Ну, як би то, ну, не знаю. Не знаю, дуже маленький горщик за Ну, в нас, я вереси в нашому розпліднику вони були дешевші. Я ж не знала, що буде це перекуп, і це оце мені потрібно буде все повирізати. Так, ну добре. Що, оце молочай Майнерс Мерло. Це новинка. Вони стоять дорого, коштує 230 гривень. Оцей молочай, він повинен витримувати дуже великі нас морози. Не вкривний і дуже яскраво червоний. Дуже гарний, компактний червоний. Ну, молочай гарний, нічого не скажу. Ну, дорогий, тому що новинка. Це лобелія. Це лобелія морозостійка, принцес. Лобелія прекрасна принцес. Ну, от щось воно, мабуть, не знаю, от не повинно бути. Чи живцнути, що воно то як сопля болтається, чи воно в них так стояло, чи то вже останні мені <laughs> такі от саджанець. Ну добре, жива. Жива, нема. В принципі, питань, тільки оце, да, що робити ось цим, воно відвалиться. Ну, не знаю. Так, це клеродендрон Бунгі Pink Diamond. Це варігатний клеродендрон. Інформації по ньому дуже мало. По зимостійкості він мінус 17. Якби то зона, ну, треба чи вкривати, чи що. Але кажуть, що він цвіте на поточних пагонах. От як ремонтантна гортензія. Ми ж гортензію теж вкриваємо. Якщо він цвіте на поточних пагонах, то нема питань його прикрити. Ну, вже ж я його висаджувати ще зараз в осінь не буду, він точно вимерзне в нас. Але я його пересаджу в більший горщик, позимує він у теплиці. А на наступний рік ні, я висаджу його в ґрунт. Кажу, інформації по ньому мало, доведеться перевіряти самій. Квіти схожі буде на бутони гортензії чимось, рожеві. Рожеві, яскраві, ну, і буде великий лист, схожий на лист трав'янистого болотяного цього гібіскуса. Ну, ось такі в мене отримання. Будемо саджати, будемо рятувати. Ну, вересом не дуже задоволена. Ось так. А там хеби я отримала собі, то подрузі вже. Зараз буду робити Дірки ось у таких контейнерах. Для чого? Я буду сюди садити клюкву. Пересаджувати, тому що хочеться ту грядку. В мене сусідка її назвала гробиком. Ну, ось так, це її <laughs> слова. Вона з шиферу не дуже приглядна, і в тому місці вже все змінюється. Вже ж руки доходять згодом до різних місць, і вони починають змінюватися. І ми вирішили ту гряду розібрати і там навести вже лад. До неї незручно підходити і збирати. І вона виїла там усередині весь ґрунт. Я підсипала, але воно щось так погано заростає, то спробую все попересаджувати. Цій рослині не потрібно дуже багато ґрунту. В неї корінчики дрібненькі, це ацидофільна рослина, тому клюкві не треба дуже високі якісь грядки. От вирішила попересаджувати по контейнерам, мабуть, мені буде зручніше, але потрібно зробити дірки. Ці плошки коштують не дуже дорого, десь 35 гривень я брала одну, вони з переробленого пластику, але для саду саме воно, вони дуже, дуже такі витривалі, як ось будівельні ведра. Ну, тобто там додавлена якась з додаванням гуми, то гарні контейнери для саду, ну, витримують сонце і так не розпадаються швидко. Ось такі насадки для пластику йдуть в комплекті. Зараз поробимо дірки. Розбірка у процесі. Ось так. Ну, робота продовжиться, поки якось так. Я ж кажу, нема в мене закінчених ділянок. Немає. Роботи продовжується. Ось так. Багато тут ще не змінилося, не видно. Головне, <laughs> поїхав шифер. Мшанку підсадила, хай розростається. Поки що тут андропогони. В них невелике коріння, тому вони не заважатимуть. Наступного року вони вже будуть в мене більш гарні, яскраві і схожі на себе.
Зараз такі. А тут сів ялівець. Це мені подруга дала відводок. Це принц Уельський. Справді так, ялівець як ялівець. Але виникла ідея зробити з нього рослину, які продають і коштують дуже дорого. Рослини на штамбі, коли високий голий штамб і звішуються такими плетьми оці гілки ялівця. Принц Уельський, в нього дуже великі такі гілочки, і вони більш повітряні, не дуже щільні. Тому ми вирішили, це все потім буде оголятися. Вирішили не купувати <laughs> штамб за 1600, там 2000, а зробити з віком рослину звичайну на штамбі. Він росте дуже гарно, ну, корінчик маленький, тому що і рослинка маленька. Все це потім буде оголятися, стовбур потовщиться, а вже потім буде звисати оце все, коли ми вигонимо його на потрібну висоту. Ось отак. І бережемо кошти. Все це виганяється ось зі звичайних маленьких, некоштовних рослинок. Але потрібен вік та час. І бажання. Оце саме головне, бажання. Так, якщо є гроші, можна одразу купити і милуватися. А коли садок великий, одразу все купити неможливо. Сьогодні сонечко прогрілося, хоча я вже в шапці. Декілька днів назад ходили в шортах, зараз усі шорти будуть випиратися, пратися та на наступний рік складатися. Все. На жаль, шорти вже точно до наступного року. Цвіте будлейка. Хочеться ще у ліс гриби пошукати. Може, щось повилазить після того дощика, але більше не обіцяю дощів, так що не знаю. Живемо, мріємо, надіємось. Всім добра, гарної погоди, гарних осінніх посадок. Чекать будемо потім весну.